Усім привіт, це канал Ламподром-303, я його незмінний ведучий Лампач, і знов в нас на ремонті синтезатор Roland JX 305. Але тепер це ремонт для підписника. І заявлена несправність – це він не вмикається. Тобто вмикається, горить червоним світлодіод біт і все, на цьому нічого більше не відбувається. Тобто це начебто класична ситуація із зльотом прошивки. Зараз спробуємо його запустити у режим перепрошивки, і це буде така невеличка діагностика, чи все інше там нормально. Отже, зараз ввімкнемо. Як бачимо, усе ж таки в режим перепрошивки він увійшов. І питає, чи будемо ми шити флешку. Натискаємо Enter. І бачимо, що він видає Flash ID Error. Тобто зв'язку із флешкою нема. Ну що ж, розбираємо апарат. Ну що ж, плата вже в мене на столі. Зараз будемо пропаювати обережно паяльничком мікросхему IC1. Саме в ній знаходиться прошивка. Це програма, яка керує всім синтезатором. Тож зараз візьмемо трошки флюса, візьмемо паяльник і пропаяємо її.
Ну що ж, ось мікросхема і пропаяна. Під час пайки я там посадив пару шмаркаль, але успішно їх зняв. Таке трапляється, не слід хвилюватися, якщо у вас таке відбулося. Просто треба обережно зняти так звану мостову пайку, і все буде добре. Тепер спробуємо цю плату поставити знов в синтезатор і запустити. Що ж в нас вийшло? Ну що, ось синтезатор запаяний. Плата вставлена на місце, спробуємо його запустити і увійти в режим перепрошивки. Знов таки нам треба нажати кнопочку Mute Control під час вмикання, а потім кнопочку 3. Робимо. Просить війти у режим перепрошивки. Натискаємо Enter. Все. Please send data. Тобто його можна буде зараз прошити. Чим ми зараз і займемось.
Ну, ось і настав хвилюючий момент, вся прошивка залита, спробуємо його перезавантажити. Стандартна ситуація Memory Damaged, але поки що ми це не будемо робити, бо тут ще один невеличкий дефект. Зараз я вам покажу. Хитається потенціометр Depth. Зараз ми синтезатор розберемо, подивимося, що там трапилось, можливо, і це буде і не важка проблема, а потім зробимо йому ресет вже. Розібрали синтезатор і, як бачимо, проблема тут не дуже складна. Бачите, зараз наведу. Потенціометр не зламаний, він просто відпаявся. Зараз я його запаяю, і я думаю, що на цьому ремонт закінчимо, будемо йому робити зброс і перевіряти апарат на працездатність. Зараз лише перевіримо, чи не посадив я там шмарклі, щоб потім довго з тим всім не вовтузитись. Все окей, замикань нема, збираємо, робимо зброс і перевіряємо. Ось наш синтезатор вже скинутий, він запустився, все працює. Зараз послухаємо звук.
І нам ще залишається перевірити клавішу Depth. Ну, не клавішу, регулятор, який був зламаний. Все працює. Ремонт можна вважати таким, що завершено.